Вітаємо!
Вітаємо! Це наша рубрика «Шкільні новини». І сьогодні ми підсумуємо головні події, що відбулися у нашій школі протягом останніх тижнів. Сповнені важливих зустрічей, цікавих ініціатив та спортивних перемог, ці сім днів ще раз довели: наша шкільна спільнота активна, цілеспрямована та готова до нових викликів.
Парламентський онлайн-урок «Молодь – рушійна сила змін». Учні восьмого Б та дев'ятого А класів взяли участь у парламентському онлайн-уроці, присвяченому третій річниці повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Захід організований Освітнім центром Верховної Ради України. Під час уроку школярі мали унікальну можливість почути виступ урядовців, отримати поради, задати свої питання представникам влади та поспілкуватися з ровесниками з різних регіонів України. Дякуємо організаторам за важливу ініціативу.
Ми сильні тому, що на виховній годині, присвяченій річниці повномасштабного вторгнення, учні дев'ятого Б пригадали події двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, поділилися власними спогадами та відчуттями. Вони обговорили, що означає бути частиною сильної та незалежної країни, хто такі герої сьогодення, та висловили свої думки, продовживши речення «Ми сильні тому що». Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. Слава Україні! Героям слава!
Майстер-клас із синельного дроту. Креативність без меж. Вчителі обслуговуючої праці стали учасниками творчого майстер-класу «Технології виробів із синельного дроту». Під керівництвом нашої вчительки Олени Рябової вони навчились використовувати цей матеріал у навчальному процесі, створили власні вироби та обговорили можливості його застосування на уроках НУШ п'ятих-шостих класів. Атмосфера натхнення та творчості сприяла народженню нових ідей та для роботи з учнями.
Ми стали учасниками важливої події – презентації сайту «Разом», присвяченого мента-, ментальному здоров'ю. На зустрічі, що відбулася четвертого березня, ми дізнались про можливості нової платформи та обговорили свої ідеї щодо її розвитку. Очікуємо на запуск сайту та активну участь молоді в його наповненні.
Всеукраїнські змагання пліч-опліч. Впевнено крокує Черкащина. Цього тижня ми доєднались до другого етапу змагань зі спортивного орієнтування. Цьогоріч завдання стали складнішими, але наша команда показала відмінні результати, продемонструвавши витривалість, командний дух і рішучість. Дякуємо учасникам, тренерам і вчителям за наполегливість та чудову підготовку.
Мені дуже сподобалося спортивне орієнтування. В наступному році я теж планую поїхати. Е, Я б трохи змінила карту, тому що вона була трошки незрозуміла. Але якщо ви займаєтесь професіонально цим, то, можливо, вам було зрозуміло вона.
Мені дуже сподобалось, що інші діти комунікували з нами, допомагали знайти різні точки, але було важко бігати і шукати їх, бо вони були в різних місцях. Але мені сподобалось.
Мені дуже сподобалось е, взагалі сама гра. Так, е, прийшло менше людей, чим е, в прошлий раз, але все одно було дуже весело.
Березень обіцяє бути насичений великими подіями. Наша команда активно готується до моделі Ради Європи. Уже скоро наші представники захищатимуть позицію Швейцарії у питанні стабілізації інформаційного простору. Також готуємось до освітньої імітаційної гри М вісімнадцять. Це чудова можливість для наших учнів проявити свої лідерські якості, розвинути навички управління та спробувати себе в ролі представників різних сфер суспільного життя. Впевнені, що наша команда покаже високий рівень підготовки та активну позицію.
Упродовж тижня вчителями проводилась роз'яснювальна робота щодо користі та важливості вживання овочів та фруктів. Наймолодші учні закладу поділилися своїми знаннями про їжу для дитячого організму. Овочі є незамінним джерелом вітамінів, мікроелементів та клітковини, яка необхідна нашому організму для здорового процесу травлення та виведення токсинів. А ще овочі зміцнюють імунітет та допомагають боротися з хворобами. Вони стимулюють ріст і продовжують молодість.
Правильно підібраний раціон є фундаментом міцного здоров'я, а овочі є одним з основних його компонентів. Вони насичують дитячий організм вітамінами, мінералами, клітковиною та антиоксидантами, які сприяють гармонійному розвитку та росту.
Морква дуже корисна для зору, особливо вживати її сметаною. Помідор дуже корисний для серцевої системи. Огірок корисний для молодості шкіри. Часник дуже гарно вживати, тому що він вбиває бактерії і віруси.
Учні другого А класу проводять цікаві експерименти, пізнаючи світ через досліди та власні відкриття. Юні дослідники розвивають допитливість і креативне мислення. Хто знає, можливо, серед них уже ростуть майбутні науковці.
Діти, давайте проведемо дослід. Я на бутилку, порожню бутилку, пляшку, наділа кульку. Ставлю її в гарячу воду і поспостерігаємо, що відбувається з кулькою. В гарячій воді кулька Надувається, тому що в гарячій воді повітря що робить? Розширюється. Бачите? А тепер давайте ми поставимо пляшку в холодну воду, посудину з холодною водою. І поспостерігаємо, Олександру, що ж буде з кулькою. Що зробили з кулькою? Вона впала, тому що в холодній воді що? Стискається повітря. Так, зрозуміли?
двадцять восьмого лютого відзначається День зубної феї. Та хоч ми були в цей час на дистанційному навчанні, проте важливість теми здоров'я зубів не могли оминути. Так, до учнів перших класів на інтерактивний освітній захід «Таємниці зубної феї», присвячений гігієні ротової порожнини та здоровому харчуванню, впливу їжі на здоров'я зубів, завітала зубна фея, дитяча лікарка-стоматолог Інна Білецька.
Вони коли псуються, коли вони болять, то воно вже всерединці, а не зверху. Ви знаєте, що у вас були молочні зубки, правда? Ще в когось є. Нас... Молодці!
сьомого березня в честь прийдешнього свята весни наше шкільне самоврядування провело радіохвилинку та привітало жіночий колектив школи філіжанкою чаю і подякували за роботу, яку вони роблять в нашій шкільній родині, виховуючи майбутніх лідерів, поливаючи квіти в коридорі чи готуючи їжу для нас усіх. В класах відбулись тематичні дружні посиденьки з привітаннями однокласниць, конкурсами та інтерактивом. Ми вас запрошуємо на вечірку до учнів восьмого Б класу.
Нехай він стане стартом для нових починань, які принесуть лише радість, щирих вам компліментів та добрих слів завжди.
Залишайтесь ви такими ж променистими та чарівними жінками, справжніми еталонами краси та чарівності. Будьте щасливі і вдома, і на роботі. Благополуччя та сімейного затишку вам, успіху у всіх починаннях, здоров'я, душевної рівноваги та усмішок.
Нехай все неможливе для вас стане можливим, а в житті буде дуже багато сюрпризів та неперевершених моментів.
Від імені всього учнівського колективу хочемо привітати жінок нашої школи.
З цим прекрасним святом та провести невеличкий інтерактив під назвою «Вгадай колегу за одним словом». Тож запрошуємо вчителя історії Литвина Сергія Вікторовича, який, як ніхто інший, має впізнати свій улюблений колектив.
Свято.
Начальство.
Зі святом.
Ой, а можна ще раз повторити?
Святом.
Ну, Світлана Володимирівна.
Зі святом. Ще раз. Зі святом.
Алла Миколаївна.
Зі святом.
Ліна Степанівна.
Зі святом.
Можна ще раз.
Зі святом. Зі святом.
Це Наталія Вікторівна, можливо.
Святом.
Ой, переходи, я не можу так. А можна ще раз?
Святом. Зі святом.
Та я знаю, як по батькові. Анна Олегівна.
Анна Олегівна. Ще одне.
Що? Ще? Зі святом. Вікторія Ніколаївна.
Вітаємо вас зі святом весни та краси восьмого березня. Залишайтеся такими ж променистими та чарівними жінками, справжнім еталоном краси та чарівності. Будьте щасливі вдома, на роботі. Бажаємо вам благополуччя та сімейного затишку, а також успіхів у всіх починаннях, здоров'я та душевної рівноваги, посмішок та сонячних днів. Бажаємо мирного та безпечного дня.
Здоров'я, краси і любві.
Ну і щастя.
Щастя, здоров'я.
Бажаю дівчатам всього хорошого і щастя, здоров'я.
Дівчата, я желаю вам удачної, доброї і хороше життя, щоб воно завжди було веселе і е, захватуюче.
Щоб гарно е, реалізувалися в житті, от, знайшли собі хорошого парня, да.
Щастя, любові, здоров'я, добробуту. Щоб вас ніхто не обіжав, щоб вдома все було добре. Ну і з восьмого березня.
Люблю, цілую, обнімаю, щастя всім бажаю.
Дякуємо!
Вітаємо вас на шоу «Найкраща мама».
Чому твоя мама найкраща?
Моя мама найкраща, тому що не сварить за оцінки.
Моя мама найкраща, тому що вона як супергероїня, завжди знає, де знайти мої загублені речі.
Моя мама найкраща за те, що в неї найкращий гумор у родині.
Е, моя мама найкраща за те, що вона готує смачний торт.
За те, що вона вдягає мене.
За те, що вона завжди допомагає.
Моя мама найкраща, тому що старається зробити млинці не тільки смачними, а ще й гарними.
Моя мама найкраща за любов до мене.
Моя мама найкраща за те, що вона готує найсмачнішу їжу в сім'ї.
За те, що вона мене любить.
Бо вона добра.
Те, що вона смачно готує.
За те, що вона мене любить. Тому що вона розуміє підлітковий лексикон.
Тому що вона добра і може підтримати.
Ну, їй не можна описати одної черти характера, бо вона вся прекрасна.
Вона мене завжди підтримує і просто хороша.
Моя мама найкраща в тому, що вона завжди рядом, коли потрібна підтримка.
Бо вона моя мама.
І вона допомогла мені в житті.
Бо вона готує мені їсти.
Вона добра.
Чому твоя мама найкраща?
Я забула.
Чому твоя мама найкраща?
А зараз запрошуємо вас на нашу рубрику «Шпаринка на урок», де ви зможете поринути в атмосферу освітнього процесу наших класів.
Umbrella. Полинка, next one. Why? The word? Okay. Show your picture. That's okay? Or you need the text? You read some sentences or words. Yeah? Okay, you may start.
My favorite food are deruny. There, there are potatoes, some flour, some eggs, some pepper and salt. There isn't any milk, onions or sugar. I like to eat deruny with sour cream. This is delicious.
Okay, ask Nikita about his favorite food. Yaroslav?
Do, do you like uh, onions?
Onions?
Um,
In your deruny?
yes.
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 So, Masha, your question?
Uh, do you uh, have strawberry in your
Do you have strawberry? Uh-huh. No, I don't. Carolina, your question?
Do you
uh, sushi?
Do you
Glib, I don't ask you. I ask Carolina now.
Do you like uh, milk?
In your, in his...
In, in your deruny.
Uh, Mm-hmm.
No.
No, I don't. That's enough. Thank you. And the last one, Yulia.
Дякуємо за увагу! Залишайтесь з нами, щоб бути в курсі всіх подій шкільного життя. До зустрічі у наступному випуску!
До зустрічі у наступному випуску!